Червона рибина в чорній воді. Розділ чотирнадцятий. Чому ти не взяла прізвище свого чоловіка, а залишилася на дівочому? Нишком спитав Джулію Іван, коли та приїхала з Євгеном до рідного дому після весілля, щоб познайомити його з батьками. Тому що я хочу прославити твій рід, тату, незворушно відповіла Джулія тоном, який не передбачав ані краплі сумніву в тому, що так і є насправді. Як ти збираєшся це зробити, доню, усміхнувся Іван. Ще не знаю, але знаю, що прославлю наш рід, твій рід, тато. А Джулія чудово пам'ятала всі звинувачення батька. Рід наш по кущах тягати не дозволю, гнівно кинув він колись їй в обличчя, коли вона у вікно спостерігала за парою закоханих, що цілувалися. Джулія тоді не зовсім зрозуміла, чому батько гнівається на неї. Адже хто, як не він сам, тягає рід по кущах, коли й бігає напівп'яний по сусідах доти, доки ноги вже не перестають його нести. І прославляти рід для Джулії радше означало реабілітувати батькове, а не власне добре ім'я. Не виключено, що десь на споді душі Іван дуже соромився своїх пиятик, і йому видавалося нестерпним визнати, до якої міри він ганьбить власну родину, власних дітей. Простіше було звинуватити старшу доньку в тому, що вона тягається по кущах. Анна з Іваном неабияк підготувалися до приїзду доньки із зятем. Стіл аж прогинався від різних наїдків. Женя не міг не сподобатися. Симпатичний, мужній, перспективний студент кафедри фізики космосу. Нехай з небагатої родини сільських вчителів, але в той час це мало кого турбувало. Анна з Іваном бачили Женине добре ставлення до доньки, уже цілком стали на його бік. Мати шепотіла Джулії на кухні. Ти молитися на нього маєш, доню. За що молитися, не розуміла та. Як за що? За те, що він тебе таку взяв, скипала так само пошепки Анна. Джулії було невтямки, яку таку і чому я маю на нього молитися. Але внутрішньо вона погоджувалася із матір'ю, відчуваючи себе неповноцінною поряд із чоловіком, як тоді в дитинстві, поряд із батьком. Однак зараз для невпевненості в собі причин додалося. Від материних слів Джулія почулася приниженою та дефективною.
Ніч, яка мала стати першою ніччю їхнього кохання ще за місяць до весілля, минула не так вдало, як у багатьох інших пар. Євген був досвідченим і намагався зробити перший сексуальний досвід Джулії незабутнім, але тіло дівчини чинило супротив вторгненню і не пускало майбутнього чоловіка. Марні спроби тривали майже місяць. Євген почав непокоїтися, щось не так. Джулія ж, зовсім не маючи інтимного досвіду, не розуміла, чому нічого не відбувається, чому її тіло залишається закритим для чоловіка. Їй було так боляче щоразу, ніби ціле її нутро розривалося під тиском чоловічої сили. І вона пішла до лікаря. Діагноз приголомшив Джулію. У вас, дівчина, аномалія внутрішнього розвитку, дві матки. Потрібна операція, інакше вам ніколи не спізнати радости сімейного життя. А лікарка глузливо посміхалася. Але вражена Джулія не помічала глуму, що крився в її словах. «Скажіть лікарю, а діти в мене будуть?» – спитала дрижачим голосом. Діти можуть бути, а можуть і не бути. І друге вирогідніше, ніж перше. При такому діагнозі часто трапляються викидні, загроза переривання вагітності уже з перших місяців. Але якщо хоча б до шести місяців вам вдасться доносити, то вже добре. Дитину можна буде в реанімації виходити. Але це якщо вдасться доносити. І пам'ятайте, тепер лише кесарів розтин, майже кричала лікарка навздогін Джулії, що пригнічено вже йшла геть. Джулія поверталася додому в гуртожиток, насилу переставляючи ноги й не помічаючи нічого навкруги. У її думках спливали спогади про ті три критичні дні тортур, які вона щомісяця терпіла з одинадцяти років. Їй згадалося, як не вірив батько в те, що вона дійсно щомісяця потерпає від фізичного болю. Але образа на батька швидко відступила на другий план, коли Джулія пригадала, що на неї чекає вдома Женя. Що вона йому скаже? Як зізнатися йому в тому, що може стати загрозою їхнім майбутнім сімейним стосункам, або більше поставити під питання заміжжя Джулії? І тоді прогнози тітки Марії та Віри справдяться. Усе постане саме таким, як вони казали, покористується і викине.
Але і це було не найбільшим переживанням Джулії. Попереду бавовніла чергова втрата. Джулія кохала Женю, не уявляла свого життя без нього. А може, збрехати йому, поїхати до мами з татом потайки зробити операцію, він ні про що не дізнається, кидалася в сумнівах дівчина. І все ж вирішила не брехати коханому чоловікові, чим би те зізнання не обернулося. Вона наважалася, хай як боляче не було би, казати правду й далі Жені. Сказати правду і дати Жені право вибору. Десь у глибині душі Джулія розуміла, що тільки сильне, щире кохання може змусити чоловіка прийняти у своє життя таку незвичайну жінку, якою була вона. Євген зустрів її обіймами. Вони довго стояли на порозі кімнати, обійнявшись, і мовчали. Аж доки Джулія тихим голосом не розповіла все, що дізналася від гінеколога. Женя, ні миті не роздумуючи, притулив її тісніше й мовив. «Знаєш, мій космічний зайчику, як я тебе кохаю. Я не віддам тебе нікому і ніколи тебе не покину. Навіть якщо у нас ніколи не буде дітей, я все одно виберу тебе. Ти моя інопланетянка». І вони злилися в довгому чуттєвому поцілунку. Між ними щось сталося, щось поєднало на цілу вічність їхні губи, їхні серця, тіла й душі. Вони відчули в ту мить неймовірну силу кохання, яка допоможе їм подолати всі труднощі. І в цьому злитті народилася їхня спільна молитва «Ти – це я, я – це ти». У ній втрата одного означала смерть для іншого. Цей день закарбувався в зошиті Джулії пристрасними рядками кохання. Ми будемо з тобою то ближче, то дальші, зливаючись у просторі без дрібочки фальші, руками сплітаючись, милуючись Марсом крізь хмари чарівним небес посланцем, що світить червоною у душах сходить, двом божевільним, які одне одного чують у тиші нічній знеможено, дихають зоряним світлом і, Боже мій, в потік неземних енергій вплітаються, де все зло та бруд коханням змиваються. «Мамо, чому я такою народилася?» – запитала Джулія в матері, коли вони мили на кухні посуд після родинної вечері, поки Іван з Євгеном вийшли на двір покурити. Мабуть, спільне пускання диму, як і випивка в компанії, має властивість зближувати, знімаючи надмірну напругу та скутість.
Не знаю, донечко, але тато вже тоді багато пив, обережно натякнула Анна на саме Іванову провину в тому, що Джулія народилася з аномалією внутрішньоутробного розвитку. Таким чином мати ніби знімала з себе будь-яку відповідальність за біль та страждання доньки. Мовляв, у всьому він винний батько. Однак Джулія розуміла, що Анна бреше. Запої у батька почалися аж через п'ять років подружнього життя. Дівчина знала це від бабусі Катерини. Та й мати багато разів говорила саме про такий термін. Зараз материна брехня була очевидною для Джулії, але вона змовчала. Бажання докопатися до істинної причини своєї аномалії не полишало Джулію багато років по цій розмові, і до цього питання вона ще повернеться пізніше. Простудіювавши не один том медичної та психологічної літератури, вона таки намацає ту ниточку, яка дозволить їй скласти всі фактори в цілісну картину. І допоможе їй у цьому молодша сестра. За деякий час у Поліни ультразвукове обстеження виявить дворогу матку. Ось вона, відсутня ланка, подумає тоді Джулія. Адже й тут тенденція та сама – подвоєння органа. З медичної енциклопедії Джулія дізналася, що статеві органи починають формуватися у дитини на третьому-четвертому місяці внутрішньоутробного розвитку. У цьому процесі у дівчаток беруть участь так звані мюллерові канали. Саме шляхом їхнього злиття формується матка. Якщо з якоїсь причини канали не з'єднуються, це призводить до того, що замість однієї матки утворюються дві. Що спричиняє вповільнення чи відсутність процесу злиття мюллерових каналів, Джулія не знала, та й наукою це питання було не вивчене. Але одне вона розуміла точно – для цього мають бути причини, можливо, психологічні. І пригадала історію про перший завмерлий плід матері, яка не хотіла мати синів. Той плід був хлопчиком. Відразу після нього була зачата Джулія, і розвивалася вона в тій самій матці, де півроку тому сталося найсправжнісіньке вбивство. Бути хлопчиком виявилося небезпечно, за це можуть убити. Потрібно так сформуватися, щоб мама точно любила. Може, стати подвійно дівчинкою? А що, непогана рада – бути супердівчинкою, наддівчинкою. Ось він, спосіб вижити там, де можуть убити за те, що ти хлопчик. Хоч би мама нічого не наплутала. Ось він захист, дві матки, вирішено.
І злиття мюллерових каналів загальмовується, щоб устигнути зберегти життя плоду. Адже мати завжди знає, відчуває, хто зароджується всередині неї, підсвідомо знає. Власне, це знання заховане дуже глибоко в підсвідомості, і не завжди його можна осягнути розумом. А чи дійсно батько Джулії був ні в чому не винним? Важко сказати. Чи давав він Анні відчуття безпеки? Чи могла вона покластися на нього? А чи в сприятливий ґрунт ненависті Анни до чоловіків лягали нові й нові зерна і проростали подвоєним гнівом? Жінка, яка вступає в стосунки з чоловіком, будучи переконаною в його ненадійності, підлості, зраді, неодмінно утвердиться в тому із іще більшою силою. Іван, сам того не підозрюючи, укріплював уявлення Анни про чоловіків. Вони – бидло. Часто він виявляв байдужість до неї, і як жінка вона його зовсім не цікавила. Навіть на її часті істерики, на її гнів він відповідав мовчанкою, ігноруючи її напади люті, від чого вона ще більше скаженіла. Зароджувану у глибинах душі гнівну відповідь на всі претензії дружини, які часто межували з образами та приниженнями, Іван затято глушив. Він відсторонювався, йшов геть з дому, а згодом почав дедалі частіше зазирати в пляшку, щоб знову зникнути, піти, полишити Анну, зрадити, як це робили її батько та перший коханий. Біда в тому, що Анна й не потрібна була йому як жінка. Йому завжди була потрібна тільки матір. І так само важко сказати, чи часом не було провини із самою Джулією, яка, щоб вижити, вирішила стати супердівчинкою. Хіба може брати на себе відповідальність за рішення, нехай і несвідоме, ембріон? Якщо ні, то в якому віці настає той момент, коли людина вже може брати на себе відповідальність? І якщо це стається у п'ять, чи в чотирнадцять, чи в двадцять років, то що, людина до цього межового віку безвідповідальна? Про все це розмірковувала Джулія. Вона чула багато різних теорій про те, що в цей світ ми приходимо, бо самі цього дуже сильно хочемо. Ба більше, всупереч християнським уявленням про те, що батьків не обирають, багато езотериків стверджують абсолютно протилежне. Батьків ми самі обираємо собі і народжуємося саме у тих, які нам потрібні, щоб пройти свій кармічний шлях. Проте для Джулії всі ці теорії були штучними. Вони не давали визначеності серед того хаосу та сум'яття, які оселилися в її душі. Вона шукала свій шлях вирішення цього складного конфлікту. А варіантів було не так уже й багато. Звинувачувати батьків у своїх стражданнях або вчитися жити з тим, що є, виходячи з того, що вона мала. А це ж не лише дві матки, а ще й врода, розум, чисельні таланти, чутливість. Іноді їй здавалося, що для неї однієї всього цього аж занадто багато, особливо коли стикалася з жіночою заздрістю, агресивністю та підлістю. Тітка Марія з Вірою, та й мати теж, дали їй першу науку в цьому, що стало для Джулії жорстоким випробуванням. Розмірковуючи над усіма цими питаннями, Джулія натрапила в літературі на думку одного французького вченого, фізіолога-психотерапевта. Він стверджував, що в матці криється сила жінки. Її енергетичний потенціал пов'язаний із цим органом. Її молодість і краса залежать від того, в якому стані та наскільки здоровою буде її матка. Джулія вхопилася за цю ідею як за рятувальний круг. Вона розвернулася на сто вісімдесят градусів від переконання про власну неповноцінність і поглянула на патологію як на життєвий ресурс. Джулія повірила, що сил у неї вдвічі більше, і фізичних, і психічних, що вона вдвічі жіночіша і вдвічі сексуальніша, і що з таким скарбом, який крився всередині її лона, вона вдвічі життєздатніша і витриваліша. Джулія змогла повірити, що вона найдостойніша жінка і дружина для Євгена, незважаючи на те, що мати невтомно натякала на якусь її дефективність і неодноразово робила це в присутності зятя. Джулія тепер не опускала очей, а її плечі тільки більше розгорталися щоразу у відповідь на материне приниження. Можливо, сама сила, схована в тілі дівчини, дозволила їй не зламатися під тягарем усіх випробувань, що випали на її долю. Джулія почала усвідомлювати, що мати й досі транслює знайоме з дитинства послання. Мої діти хворі й безпорадні, і взагалі неповносправні. До нього додавалася постійна критика з боку матері та її зауваження з приводу і без. Здавалося, що дочка не зробить усе буде не так. Нібито прихований суфлер завжди перекладав слова Анни для Джулії однаковим чином. З тобою щось не так, ти погана, ти безпомічна, дурненька і інфантильна.
На споді душі Джулії накопичувався гнів на матір. Проте наразі дівчина не терпіла. Про це свідчили її вірші в старенькому шкільному зошиті. Ти зауваження робиш без міри і не можеш без них день при дні. Ти доводиш мене до зневіри, до вогню, що чаїться в мені. Я згасити його намагаюсь, ти ж не бачиш, що гра – це пастка. Але зачіпки голками жалять, ріжуть серце моє на частки. Я тримаю вогонь, щоб не виривався, щоб невинних ним не сягнути, наче древній вулкан, що з сил вибився і задумався бути, не бути. Я спиняю вогню горіння, не дивися, що я тихенька, бачиш ти лише свічки тління та пожежу моєму серденьку.